Усім привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас на музичну гру «Жив їжак колючий в лісі». Але перш ніж грати, нам треба вивчити рухи. Тож будьте уважними та повторюйте за мною. Жив їжак колючий в лісі, так, так, так. Спав він часто на узліссі, так, так, так. Плескати не вмів він, плесь, плесь, плесь. Тупотіть не вмів він, туп, туп, туп. Він не вмів стрибати, стрип, стрип, стрип. Вмів лиш присідати. Та прийшли у ліс малята, так, так, так. Їжака, щоб відшукати, так, так, так. Плескати навчили, плесь, плесь, плесь. Тупотіть навчили, туп, туп, туп. Разом пострибали, стрип, стрип, стрип. І поприсідали. Ось так. Молодці. А тепер спробуємо пограти під музику.
Жив їжак колючий в лісі, так, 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 спав він часто на узліссі, так, так, так. Плескати не вмів він, плесь, плесь, плесь. Тупотіть не вмів він, туп, туп, туп. Він не вмів стрибати, стриб, стриб, стриб. Вмів лиш присідати. Та прийшли у ліс малята, так, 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 їжачка, щоб відшукати, так, так, так. Плескати навчили, плесь, плесь, плесь. Тупотіть навчили, туп, туп, туп. Разом пострибали, стриб, стриб, стриб. З ним поприсідали.
Молодці! На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей!